Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео про тих людей, які не ходять на вибори. Сидиш вдома і кажеш, і так нічого не зміниться. Маю для тебе новину. Ти є частина проблеми, а не системи. Ти той, хто зрадив державу. Якщо не голосуєш, ти не маєш морального права щось вимагати від влади. Кажеш, немає за кого голосувати. Всі однакові або нічого не зміниться. А знаєш, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році на виборах майже тринадцять мільйонів українців не прийшли і не проголосували. І це більше, ніж проголосувало за будь-якого кандидата. Уяви цю цифру, майже тринадцять мільйонів. Кожен раз, коли ти не йдеш на вибори, ти не просто мовчиш, а ти даєш карт-бланш будь-кому, навіть найбільш цинічним і корумпованим. А тепер уяви, оця твоя пасивність має реальні наслідки. Не прийшов на вибори два рази поспіль, позначка в паспорті в твоєму. Більше не маєш права йти у депутати, працювати у владі, бути призначеним на посаду. Все. Ти цього права не маєш. Якщо звертається до чиновника, наприклад, з петицією або з якоюсь скаргою, спочатку ти поясниш, чому не виконав свій обов'язок громадянина. Бо вибори – це не про комфорт, а це про відповідальність. І має бути відповідальність за все. Бо від тих людей, які не ходять на вибори, страждають інші. Давайте порівняємо з іншими країнами. В Австралії обов'язкове голосування. Не прийшов штраф тобі. В Бельгії двічі не з'явився, не маєш права балотуватись. У Греції голосувати зобов'язаний за Конституцією. А що в Україні? А в Україні людина, яка роками не брала участь у виборах, може спокійно стати депутатом, може спокійно стати міським головою, чиновником може стати. Жодної відповідальності.
І це абсурд. Це зрада принципу. Народ є джерелом влади. Як можна казати після цього, що людина, яка не ходить на вибори, що вона є джерело влади? Яке це джерело влади? Про що можна взагалі казати? І ось таких людей дуже багато, які не ходять на вибори, які ігнорують вибори, а відчувають наслідки всі інші. Які ж наслідки для країни? Хто виграє від твоєї неучасті у виборах? А це олігархи виграють, псевдопартії, партії мертвих душ. І вони щасливі, дуже щасливі, коли ти пасивний. Бо чим менше голосів, тим легше їх купити, сфальсифікувати. Ось в чому проявляється неучасть у виборах. Пасивність мільйонів дорівнює поразка держави. Це мають усвідомлювати всі, всі ті, хто має право голосу. І ось я хочу звернутися з закликом до кожного мого глядача, особливо до тих людей, які не ходять на вибори. Громадянин – це не статус у паспорті, як багато хто вважає. Якщо у мене є паспорт, то я громадянин. Громадянин – це дія, це вибір, це участь. Ось що таке громадянин. Якщо ми хочемо сильну державу, кожен має бути присутнім при її створенні. А це приймати участь у виборах. Оце участь у створенні держави. А не просто проігнорувати і сказати, від мене нічого не залежить, мій голос нічого не вирішить. Ні, це не позиція. Позиція прийти і проголосувати, розібратись і виконати свій обов'язок, використати своє виборче право. Ось, що таке громадянин. Свідомий, розуміючий і відповідальний. Бо якщо ти не голосуєш, ти не джерело влади. Про це можеш забути. Ти тінь. І в тіні не народжується майбутнє, бо це тінь, яка нічого не значить. А хто ходить, хто голосує, хто цікавиться, аналізує, розбирається, Та людина і робить перший крок в будівництві держави. Дії мають бути, дії. А це ходити на вибори. Ходити. Поділись цим відео, бо це відео про багато таких моментів, які змушують кожного задуматись. Кожного, особливо тих, які не ходять. І ось поділись цим відео з тими, хто досі ще вважає, що вибори – це не його справа, що він до цього не причетний. Бо саме вони, оці люди, які не ходять на вибори, це ті, хто віддав Україну без бою. Просто віддав. Якщо не був на виборах, не скаржся на владу, не розповідай, що щось погано, що щось тебе не влаштовує. Не треба цього робити. Треба ходити на вибори, голосувати і брати на себе відповідальність. Ось, шановні глядачі, про що сьогоднішнє відео. Тому поширюйте його як можна більше, щоб люди його побачили, зрозуміли, проаналізували. Залишайте обов'язково коментарі під цим відео. Ставайте нашим підписником. Я всім дякую за увагу до цього відео і вже до наступної зустрічі.